Година приємної морської подорожі із Спліта, і ми на острові Брач. <laughs> Відпустіть мене. Частина Білої кучі у Вашингтоні теж облицьована каменем із цих міст.
Спонсор програми «Укрфінстрах». Якісна медична допомога в подорожі.
Дайте мені точку опори, і я заволодію світом. Ці слова згадались мені тут, біля фортеці Кліс, найбільшої хорватської оборонної споруди. Дайте мені взяти Кліс, і я володітиму Далмацією. Так говорили численні завойовники. Всі війни велись за Кліс.
Здесь еще в доисторический период были всегда на холмах, в крепостях таких, как были иллирские племена, которые назывались далматы. Потом здесь все время, так как вы видите, очень хорошее положение, панорама видно всей Далмации средней, всегда все войны велись за эту крепость. В IX веке была крепость как дворец хорватских королей. В 852 году здесь именно жил сам король Терпимир. В 1242 году завоевали монголы и турки. Тогда, в то время, крепость была под венгерскими королями династии Арпадовичей. В 1537 году завоевали ее турки и держали 100 лет. Вот поэтому,
А правда, що Сулейман Розкішний?
да, говорят, да, Сулейман,
В нього дружина була Роксолана українка.
что его жена была украинка, что он здесь завоевал тоже эту крепость. И даже говорят, хотя, конечно, это, наверное, легенда, что его дочка Михримах здесь с мужем жила несколько лет.
Раньше на этом месте еще, когда здесь были иллирские племена, у них был как храм. Потом здесь, когда была война между турками, в 1537 году они сделали мечеть, поэтому и вход, видите, с восточной стороны, а сейчас алтарь находится на западной. И потом, когда уже в 1648 году венецианский князь Фосколо завоевал эту крепость, сделали опять церковь Святого Вида.
Хто тільки не захоплював цю фортецю: італійці, угорці, тут і французи були на чолі з Наполеоном. І нині туристи, які приходять сюди, кажуть: це наше. Тож битва за Кліс триває й досі.
Ось це було місце покарання. Сюди приводили неслухняних, гвалтівників і, головне, злодіїв. Ось таку би штуку для наших корупціонерів. <laughs> Відпустіть мене.
Хорватская культура очень интересная, потому что через года в прошлости мы всегда жили на очень интересном географической локации. И турки, и Австро-Венгрии, и Венеция, и Италия, и все проходили через Хорватию. Так что там сейчас можно увидеть очень много всего интересного, что было в прошлости и что еще осталось в Хорватии. Красивые старые города, Дубровник, Трогир, Шибеник, Задар. Это реально может быть очень интересно для украинского туриста.
Если вы едете в Хорватию автобусом, вам необходимо знать прежде всего, что полис в данной ситуации может находиться у гида, потому что, как правило, автобусный тур подразумевает собой в автобусе гида, который во время всего путешествия он о вас беспокоится. Поэтому попросите у гида полис, и желательно, чтобы его имели возле себя, потому что в случае возникновения какой-то ситуации, где если гид не находится рядом, вам будет очень сложно потом регулировать, потому что у вас не будет возле себя телефона, у вас не будет условий, не будет номера страхования.
Спонсор програми Фінстрах. Якісна медична допомога в подорожі.
Година приємної морської подорожі із Спліта, і ми на острові Брач. Є на острові Брач містечко Пучища. Воно прославилось на увесь світ. Тут видобувають білий камінь. Ну і що скажете ви? Його і у нас видобувають? Так, але каменем із містечка Пучища облицьовані відомі споруди не лише у Хорватії, не лише у Європі, а й в цілому світі. Частина Білої кучі у Вашингтоні теж облицьована каменем із цих місць. Біла куча, як ви вже, напевне, здогадалися, у перекладі з хорватської «Білий дім».
Наше біле каміння високої якості. Його можна побачити тут, в палаці Діоклетіана у Спліті, збудованому 1700 років тому. А ще у будівлях парламентів Відня та Будапешта. У нас єдина в Хорватії школа по роботі з камінням. У нас ексклюзивні ручні знаряддя. Електричні машини також є, але як їх використовувати, ми пояснюємо учням у кінці навчання. І ви самі бачите, які шедеври роблять наші студенти. Ми помітили, що коли наші студенти вже отримали знання і роблять успіхи, вони без проблем працюють з будь-яким іншим матеріалом. Ми влаштовуємо виставки у Загребі, Парижі, на Веронському ярмарку. Нас скрізь визнають як хорошу школу. Мені до душі ця справа. І це дуже гарна робота з можливістю працевлаштування. Коли я працюю з камінням, думаю, як зробити це досконало.
How old are you?
Скільки вам років?
16.
How old are you studying this school?
А як довго ви навчаєтесь?
Вже 2 роки.
Це наш традиційний хорватський орнамент.
You are alone girl in this school.
Ви єдина дівчина у школі?
Ні, нас троє.
But this is a woman affair.
Ця справа важка для жінки.
It's difficult for woman.
Трохи, але можна навчитися.
Why you choose this job?
Чому ви обрали цю роботу?
Why you choose this?
Is into stone and he has a company, so
Тому що мій батько працює з каменем, у нього компанія.
I wanted to learn how to do that.
А що найважливіше: гарна родина чи гарна робота?
Not to do a mistake.
Звичайно, гарна родина.
Наша чергова зупинка на острові Брач – Бол. Колись це було невелике рибацьке село. Рибалки виходили в море, звісно, привозили рибу, жінки займались домогосподарством. Нині Бол має статус міста. Тут мешкає 2000 населення і 75 тисяч туристів приїжджає сюди у рік. В основному із Словенії, Німеччини, Австрії, тут близько. Українці бувають рідше. Можливо, тому що ми мало знаємо про Бол, а можливо, тому що трохи далеко. Але українцям у цьому місті завжди будуть раді. Приїжджайте у Бол.
Bol, it is an old name.
Бол – це старовинна назва, на латині означає гавань.
It comes from Latin words.
Це найстаріша частина острова і єдине місце, що з'єднує Брач з іншими островами.
Latin, it means barroom. In Latin, it calls like a harbor. And Bol built one old house, of course, over there.
На пляжі можна бачити перший будинок римлян ще з часів Римської імперії, і це початок історії нашого містечка.
And it is the beginning of the history. Later, basically the history begins, the real history. This is the position when you can see they're trying to pull the nest from the sea.
Ця статуя символізує багаторічну працю людей.
It was the men's responsibility and the men's job before 200, 300 years in Bol, because the only possibility to survive here, they don't recognize what mean all the statue, and they ask what symbolizes the statue.
Колись єдиним способом вижити тут було зловити рибу, і за це відповідали чоловіки. А жінки мусили забезпечити родину водою. Багато туристів запитують мене про цей пам'ятник. Їм складно зрозуміти, що він означає.
So I told you before, the statue symbolizes a woman's job before many, many years.
Була така проблема колись, і іноді жінці треба було пройти до 10 кілометрів, щоб набрати води.
Before we said we saw the men's job, and sometimes she must walk even 5 or even 10 kilometers far away, find the well and bring the water at home.
Як бачите, жити на острові у ті далекі часи було нелегко. Зараз вже електрика, вода з материка, туризм, легкі гроші. Не так, як 300 років тому.
Bol have, I can tell that the Bol is one of the awarded destination in Croatia, the most awarded destination in Croatia.
Бол – дуже популярний туристичний напрямок. Ми приймаємо на найвищому рівні. Поселитися в готелі коштує 50 євро зі сніданком.
The reason is we have a high quality accommodation, hotels, private accommodation, houses, villas, high quality restaurants.
У приватному секторі, вілах чи апартаментах 20 євро на добу. Тут чудові умови для родинного відпочинку і, крім того, для занять спортом.
So the 1875 in Bol was in visit the Empire Franz Joseph I with his wife Sisi.
У 1875 році тут був з візитом імператор Франц Джозеф І з дружиною Сісі. Вони припливли на човні ось сюди і мали ночувати у будинку там, на горі.
They came with a boat here in that position over there, and then they must sleep upstairs in one house behind us over there.
А тут була стіна. Місцеві жителі її розбили і зробили сходи. Тож тепер у нас є королівські сходи, бо ними підіймалися Франц Джозеф І з дружиною.
Here was the wall, and the citizen of Bol. So now you are like Sisi.
Ви тепер як Сісі?
This is our Kuća u kući.
Це наша куча у кучі.
One special and interesting story in Bol.
Означає будинок у будинку.
Kuća u kući means house in house.
Цікава історія у Болі.
Why is that?
Жив бідний чоловік, збудував дім.
I can explain that it's very easy.
Інший чоловік, дуже багатий, хотів купити цей будинок всередині, а той не хотів продавати.
Behind me, inside, you can see the one small house. There was one man who was very poor.
Тоді багатий вирішив зробити дім навколо того будинку.
He built the house for them inside and made the house completely, and house was finished.
І збудував. А коли будинок був майже завершений, поплив на човні до Венеції за деревом для даху і затонув під час шторму.
Another man, very rich man, want to buy this house inside, and he don't want to sell it.
Будинок залишився у цьому вигляді. І бідняк звернувся до суду, щоб захистити свій будинок.
And always he gave it to him lots of money, but he don't want to sell this house.
А правоохоронці прийшли і кинули його у в'язницю.
He was poor, but he don't want to sell it.
Отож, один затонув у морі, інший опинився у в'язниці, і все залишилося ось так, у такому вигляді.
And the rich man decided to do something else.
Ось така історія, вона реальна. Висновки із неї робіть самі. А цей будинок із 19 століття без господаря. І якщо ви захочете його купити, не зможете, тому що зараз це історична пам'ятка.
Спонсор програми «Укрфінстрах». Якісна медична допомога в подорожі.